Року або зменшуємо, або збільшуємо, це залежить від хворих, які або відходять, або нові до нас прибувають.
Ниркова недостатньо.
Так. В даний час у нас 6 хворих таких. Було 5, один додається.
Один то ми збільшуємо, так?
Так.
Є питання? Виносимо на пленарне. Хто за? Одноголосно.
Гемодіаліз.
Так, 24 питання. Про затвердження програми про здійснення компенсаційних виплат фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі жителям Шаргородської територіальної громади на 26-28 роки.
Ця програма повторює також програму, яка була прийнята у 2021 році. Вона йде на виконання постанови Кабінету міністрів номер 859 від 23 вересня 2020 року. Суті, значить, суми тут ми заклали 800, мільйон 100 і мільйон. Це на цих 3 роки.
Тобто теж збільшили.
Трошки так. Трошки так.
Ну, це аналогічне питання, то думаю, запитань немає.
Так, це все аналогічно.
Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Так, і далі ваше питання знову про затвердження програми про відшкодування витрат за перевезення окремих пільгових категорій громадян на 26-28 роки.
Ця програма також вже приймалася, також вона не працювала по тій причині, що не був визначений перевізник. На виконання цієї програми було два рішення виконкому, рішення сесії, які зобов'язували створення умови, значить, затвердили умови проведення конкурсів, потім конкурсну комісію було визначено, був оголошення, був проведений конкурс. На конкурс ніхто не з'явився з перевізників, вони аргументуються тим, що у них є договори з Жмеринською райдержадміністрацією.
То, що кожен рік, я зрозуміла.
То, що кожен рік та сама пісня.
Які пролонгували.
А у нас є висновок юридичного відділу про те, що ті договори, які укладені Жмеринською адміністрацією, не дають підстав нам, як Шаргородській міській раді, здійснювати їм компенсацію за пільговий проїзд. Вони мають з нами укласти договір, а вони цього не хочуть.
Вони не хочуть.
Вони не хочуть, тому що вони вважають, що ті договори чинні, бо це період війни. І по логіці виходить, що Жмеринська адміністрація їм мала би компенсувати, бо з ними а вона не компенсує.
Але вона не компенсує.
І тому це виходить, що вже з року в рік одне й те саме.
Ну, все те саме.
Так вони не хочуть, а звідти не.
<laughs> Да.
Поки не вийде термін.
За проведення конкурсу відповідає управління житлово-комунального господарства.
Поки воєнний стан.
А функція відділу соціального захисту – це просто виплата, відшкодування за пільговий проїзд з тим перевізником, з яким міська рада в особі голови укладе договір.
Так. Відшкодування.
А в нас фактично два: Костур і Бабак.
Ні, та ще ж третій є, Міша.
Є.
Ще Міша
Ще Міша.
Ще Міша?
Да.
Але вони не хочуть.
І ніхто не хоче.
Та ніхто не хоче, вони не хочуть.
Юрій Вікторович, слухайте 50-те питання, та відпустимо Олега Володимировича.
Яке?
50.
50-те. Одне питання, аж 50-те.
Бо так ще ж поки чекати, то.
На сесії почекає.
Ж самий край віддали.
Ні, не в саме.
Ну, майже, далі земельні вже.
Саме було би 65-те. Це було би.
Ну, він би послухав би трошки.
Ні, там болюче, там земельні.
Добре, перейдемо до 50-го питання про затвердження в новій редакції програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів усіх форм власності Шаргородської міської ради, матеріально-технічного забезпечення 34-ї ДПРЧ в місті Шаргород Вінницької області на 21-25 роки. Вернюк Олег Володимирович.
Юрій, ти не
Ну тут питання йде в чому? Там не йдеться про виділення коштів, тільки заміна.
Да, дівчинку, мене є.
У нас зараз перейшли ми до нової юридичної особи і змінилося з 4 ДПРЗ на 5.
Побачимо. А я що, прогнозу
І це заміна тексту по самій програмі з 4 на 5.
машина. Добре, добре, зараз.
Що, просто цифра помінялася частини?
Буква якась змінилася
Номер?
Номер.
такою.
Було 34, буде 35.
Ні-ні-ні, четвертий державно-пожежно-рятувальний загін, а став п'ятий. Тобто змінилася юридична особа.
Ага.
Інша. Програма ця закінчиться в 25-му році.
Чого не продовжуємо термін?
Будемо готувати нову вже
А?
Угу.
на 25-30 роки.
Тобто це тільки за це, так? Да?
Так.
Така мілка проблема, але вона це через одну цифру.
Добре, зрозуміло. Виносимо на пленарне засідання.
Так.
Хто за? Одноголосно.
Так, все, Олег.
Да, дякую. До побачення.
До побачення.
Можна було першим розглянути.
Да.
Ну, да, перше.
Гроші дали, гроші не дають.
Там стільки, до 26-го повертайтеся.
Так, повертаємося до 26-го.
Ні, не Станіслава.
Ніна Станіславівна про програму відшкодування витрат на надання пільг з послуг зв'язку за користування телефоном
Мається на увазі стаціонарні телефони.
26-28.
На сьогоднішній день у нас ще є три: один інвалід війни вітчизняної і два учасники, які ще користуються стаціонарними телефонами, і ми їм відшкодовуємо абонентну плату за ці телефони.
А, це стаціонарний.
Ну, це вже.
Раритет.
Да, це рідкість.
Да, це вже рідкість, що ще хтось ними взагалі.
Так.
Хоча, в принципі, при тому, як зараз деякий зв'язок, щоб ми ще не почали
Я думаю, чого й не вернемося
Да.
до них повертатися, да.
назад.
Да. Так, виносимо на пленарне засідання.
Так.
Хто за? Одноголосно.
Зараз вишки треба.
Так, 27 питання. Про затвердження програми надання одноразової адресної грошової допомоги громадянам, які проживають на території Шаргородської міської територіальної громади на 26-28 роки. Ніна Станіславівна.
Ця програма у нас вже була затверджена, вона розповсюджується і на жителів нашої громади, також на всі пільгові категорії, в тому числі і на ветеранів, на захисників і захисниць. Тут є цілий перелік категорій, які можуть отримувати цю матеріальну допомогу. Коштів просимо затвердити 15 мільйонів на 3 роки, тому що тут є великі суми
Там нічого не змінилось в програмі. В програмі
Сама програма нічого не змінилося.
В програмі нічого не змінилося, ні, абсолютно.
нічого не змінилось.
Програма та сама.
Тобто перезатверджуємо.
Так.
Так, виносимо на пленарне.
Так само пролонгуємо, да.
Хто за? Одноголосно. Так, про програму компенсації хворим з хронічною нирковою недостатністю.
Тут також нічого не міняється.
Аналогічно, так?
Тільки вносяться зміни на протязі року по мірі поступлення або
Роки тільки.
Це ж один додався, це за те, що
хворих.
Да,
Так.
говорили.
да.
Ні, то ми вносили зміни в цю програму, яка діє до кінця 25-го цього року.
То
А це ми приймаємо 26-й, 28-й.
Ага.
є пропозиція винести на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Так, 29 питання. Про затвердження програми підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісти зниклих та за особливими обставин захисників та захисниць України Шаргородської територіальної громади на 26-28 роки. Ніна Станіславівна.
Ця програма також приймалася вами, шановні депутати. Тут залишилося все в незмінному вигляді. Це комплексна програма, це вона тільки не програма відділу соціального захисту, а це програма, це і освіта, і культура, і центр надання адміністративних послуг соціальних, і дві лікарні, і центр зайнятості тут, і старостат весь наш, тут задіяні всі в цій програмі. А через...
Змін були зміни чи не було змін в програмі?
Ні, нічого не зачіпаємо, абсолютно не чіпаємо нічого.
Нічого не змінилося.
Там в тій програмі про надання матеріальної допомоги одноразової, там 15 мільйонів, а тут є ті самі суми, 12, по-моєму, 800 мільйонів в тій програмі.
Загинула
Чекайте, подивлюсь, бо забула. Так, 12 800.
Чи ти
Так, що, виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Так, ваші питання закінчились.
Так, я можу йти, дякую.
Да. Так, далі. Що будемо розглядати, яке питання?
Ваше 30-те це не ваше. Ну, як хочете,
Ні, давайте вже наші, бо трошки час
Да.
Да.
піджимає.
35-те, ваше 35-те.
Малішевської тільки що.
Ніна Станіславівна, земельна на 9 завтра.
Добре.
Угу.
35 питання. Про затвердження програми розвитку освіти Шаргородської територіальної громади на 26-28 роки. Гуменюк.
Це
Ну, фактично така сама ситуація і з нашою програмою, як і з названими раніше програмами, що змінюються вони в 25-му році.
Присядьте.
Хочу бачити вас всіх.
Вони в 25-му році, вона в 25-му році завершує свою дію. Значить, була розрахована з 21 по 25. Це наш такий основний стратегічний документ освітянський і міської ради, тому ми просимо винести також на розгляд сесії. Вона розрахована на 3 роки, 26, 27, 28 рік. На 5 років ми не бралися її робити, тому що очікуємо ще документів нормативних, і ми не знаємо, як сьогодні, скажімо, ще будуть трактуватися певні освітянські питання. Програма велика, вона включає в себе 11 розділів, от передбачені, ну, такі освітянські, суто освітянські питання, виховна діяльність, позашкільна діяльність, інклюзивна освіта, загальна середня освіта, дошкільна освіта, фізичне виховання, культура нації, от, і, скажімо, такі питання навчально-матеріального забезпечення. Просимо продовжити дію цієї програми, проголосувати.
Є питання?
Ні, немає.
Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 26-30 роки.
Ця програма коротша, скажімо так, вона такого більш вужчого спрямування, ніж програма розвитку освіти, тому ми її розробляємо на 5 років. От тут закладені, скажімо, такі стратегічні теж напрямки, от, які можуть бути придбання автобусів.
Компенсація за проїзд.
А є перспективи, щось нам планується ще щодо
Да, компенсація за
Да, придбання шкільного
автобусів?
Так, ну в цьому році ми в 25-му нічого не
Ні, ну
Да.
беремося, да, а вже з
зрозуміло, так.
Будемо бачити по оптимізації шкіл, і там заплановані теж кошти на 26, на 27 роки, щоб Да.
наступного, щоб здійснювати підвезення. Тобто вона практично та, яка була в таких напрямках, вона і буде далі виконуватися. Вона не, ну, скажімо так, не суперечить державним підходам, от там враховані всі речі, і думаю, так будемо працювати далі.
Зрозуміло. Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Далі. 37 питання про затвердження програми організації харчування дітей, які навчаються у закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти Шаргородської міської ради на 26-30 роки.
Ну, фактично, це теж продовження попередньої тієї програми, яка діяла у нас 21-25 роки. От передбачено вже сесіями були зміни до розмірів харчування, і вони фактично переносяться з першого.
Враховані всі пільгові категорії, да.
Враховані пільгові категорії всі. І
Там зараз пільговиків більше, правильно?
Да.
ну,
Зараз
Практично є такі школи, що да.
достатньо є, да, що дуже багато пільговиків.
що багато, да.
Наскільки збільшується?
Це і діти військовослужбовців, вони ж теж пільгові категорії, так?
Да. Так. 100% вони позбавлені від оплати за харчування.
Ну і так як нам обіцяють, не знаю, побачимо, от так як обіцяють, що можливо і буде харчування на перспективу в школах безкоштовне міністерство. От 5, щоб теж була державна субвенція, ну десь оці підходи ми
5,1 тепер вони вивчають, що була державна субвенція на безкоштовне харчування.
5 мільйонів, так?
врахували.
Ні, для всіх.
Бачу, тут мають створити комісію, да, ж?
Ну, а в цій програмі збільшується фінансування на харчування чи ні? Ну, конкретно в цій.
Ну, фактично, дивіться, ми брали по тих
З 26-го року.
По ціні, да.
розмірах, по тих цінах, які були на сьогоднішній день. Буде збільшуватися вартість харчування.
Там зміни ж ми робимо, да.
Ми зміни робимо, да, і
Да.
А,
І
тоді внесемо
зміни.
тоді змінами будемо коригувати її.
автоматично до програми, да, якщо
Да.
Я
збільшиться вартість
Ні.
бачу, тут планують
харчування.
Передбачити важко.
створити постійну комісію щодо контролю, так?
Ні, я чого питаю, бо Ніна Станіславівна сказала по деякій програмі, що там збільшується на 15 мільйонів.
Ну, да.
То я питаю, чи в цій програмі теж йде збільшення фінансування, чи не йде.
Ну, не на 15 мільйонів.
Ну,
Ні, ні, ні. У нас
просто щоб так, як то кажуть, щоб дійсно це в дітей цей обід був обідом, щоб не було стидно.
ні, зараз ми збільшили вартість і да, мозовське меню, ну, воно
Ми дуже хочемо самі цього, щоб діти були задоволені кухнею.
Ви
покращене.
Валентина Анатоліївна, ну прозвучало питання, якщо зараз не готові дати відповідь на сесії.
знаєте,
Якщо буде питання, то зрозуміли, що порівняти попередню програму і цю, щоб зараз ми цю зараз можемо, ну, подивитися, але попередню.
Добре, Катерина Станіславівна. Оля, в нас нема таблиці.
Ні, у нас.
Порятування
Так, виносимо на пленарне засідання.
Ми не порівняли.
Хто за?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Ви за?
Да.
Одноголосно.
Наберу зараз.
Так, наступне питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на 26-28 роки.
Є там система.
Ну, ця програма також є продовженням попередньої програми. Що тут додали до цієї програми? Це розвиток ветеранського спорту. От тут трішки збільшені, звичайно, видатки, тому що ми в основному в попередній програмі, в основному ми орієнтувалися на підвезення учасників змагань, на придбання грамот.
Я на школу казати таке.
От. А тут десь більше потрібно, у нас з'явилися нові види змагань, пліч-опліч, які потребують придбання кубків, то ця програма збільшена. Ну, засідала, скажімо так, наша комісія міської ради. От кожен пункт ми розглядали за участю і фахівців, і Артем Сергійович проводив цю нараду, то кожна цифра розглядалася і начебто вона була, ну, на його думку, виправдані і обґрунтовані, не виправдані, скажімо так, більше.
що скажу, ми за ці програми так і так голосуємо, виносимо, тому що за пару днів нереалістично нам просто було вивчити.
Да.
Я думаю, ми до сесії все-таки розглянемо і вже на сесії якісь питання будуть.
Да.
Бо зараз, що хотіла задати, то скільки програм,
Ну,
Ну так, але просто на одну сесію 65 питань це дуже круто.
що я, ну, це занадто. А програм скільки? Це тільки кожну програму почитати, що там вноситься і...
Тут навіть якщо по 5 хвилин на питання, це 6 годин.
28.
Ну, дивіться, от в даній програмі ветеранський спорт, ми проводили захід з ветеранами, то просто побачили, наскільки це дійсно важливо, підтверджено було, і цим людям треба щось хоч якось трішки матеріально віддячувати.
Ні, ну ми бачили у Фейсбуці, як
Да, якісь премії, ну, якісь, скажімо так, нагороди давали їм.
ми за, да, але просто його все вивчити, це.
Да.
Просто, розумієте, 60 з чимось питань і куча програм про те, що ми зараз не можемо питання задати, бо ми не в силі були вивчити ці всі програми.
Да, і за одну цю.
Добре, виносимо на пленарне засідання.
Так. Винос.
Хто за? Одноголосно.
3 дні перечитувати.
39 питання. Про реорганізацію Політанківської гімназії Шаргородської міської ради шляхом приєднання до Шаргородського ліцею номер 1.
Ну, це питання теж не, скажімо, не зовсім нове, не стихійно виникло, воно вже цілий рік і крутиться в інтернеті, от, тому що виставлено було на громадське обговорення, от, і депутати знайомі із ним із сесії серпневої 2024 року. Так як школа попадає під ту норму, якщо в ній немає 45 учнів, на неї не буде виділятися державна субвенція. От, і фактично, що десь оцей варіант запропонований батькам, учителям, от громадськості, щоб Політанківська гімназія була, скажімо так, реорганізована шляхом приєднання до Шаргородського ліцею номер 1 в зв'язку із тим, що немає відповідної кількості учнів, і філія – це той варіант, який дасть нам можливість отримати субвенцію на цю школу, і тобто фінансування.
Це не буде оце скорочення, що не 9 по 9 клас, а тільки з 1 по 5. Це не це йде на увазі, ні?
Ні, поки що це не цей варіант.
Це ми їх... Угу.
От.
Ми, на прикладі, хочемо зараз як Писарівська школа, я так
Так.
Да.
зрозуміла, зробити. Це те, що ми говорили, що тоді треба було все так починати робити.
А скільки там дітей зараз?
Ну, зараз там, дивіться, там протягом року було від 38 до 35. Оце от в таких межах, да.
А там треба 45.
45 не хватає.
А 45 – це норма, на яку дають субвенцію.
На 25.
Тобто вона вже не отримує, вона не отримує.
Там, на жаль, до 35 вже не дотягне.
От.
Там.
Ну, батьки як на це дивляться?
Ну,
Нормально? Немає там.
а розумієш, якщо ми це не зробимо, то вони там до 9-річку
Батьки, це кращий варіант.
Да, яке це ж ми залишаємо.
закриють. Ми так, як Писарівська
Це залишається
Ну,
плануємо
школа
я зрозумів, що на
зробити, да. Я так
А іншого виходу
прикладі
розумію, да?
нема.
тої, да?
Да, іншого виходу нема, або закривати, або філію.
Ми перебрали багато різних варіантів, але жоден з
Це
Але є можливість це зробити зараз?
варіантів.
поки що ні.
Філія?
Так ми створюємо
Да, оцю.
Так, якщо ми застворимо її, якщо...
філію.
Ні, ну ми хочемо, но...
Просто або робите, або
Так, звичайно.
Штати зберігаються,
не виконуєте, будьте
І ми вже, да.
да.
здорові.
Да.
І ми тоді всі Витримуємо норми, ми можемо і людей попередити, от, і правильно їх, скажімо так.
Ми субвенцію даємо, то На ще є час до
Це
Да, до
вересня.
10 хвилин.
1 вересня.
єдине, що зміниться, що був директор гімназії, то
Скільки там ще наше?
Програма, програма, програма.
буде завідувач
Буде завідувач
Ну, я просто кажу, беру
філії.
філії, так.
Програма, програма.
приклад, це Писарівська, бо це я
Да. Це то, що
Так.
пам'ятаю, що ми те
Так.
Це аналогічно.
саме робили.
Все по 45 поки що.
Так.
Поки що так можемо, не знаю.
Далі.
Все, тоді що, виносимо?
Програма.
Да.
Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Так, наступне 40.
42 ваше. Ні, 42. Хочете 42?
А наші всі вже будемо вважати розглянуті, так?
Ні, 40, 42 давайте.
42 ваше, там Гончар 42.
Да, давайте 42.
Валерія Антонівна, а ми вже можемо йти, так?
42, да.
Добре.
Да?
Да.
Да.
Про затвердження програми про сплату членських внесків на 26-30 роки.
Це
Мені ззаді чи там завжди спереді?
Все, до побачення.
Ковалишин. Добре, що я тебе чую.
Ми тебе чуємо.
Главне,
Говори.
Вікторович, я вам буду казати, ви переказуєте.
Мов, давай.
Ну, членські внески — це ми є членами двох асоціацій. І аналогічно вносимо зміни в програму 26-30 роки. Суми я то трошки збільшив, частково, небагато. А програма як програма. Я там
а де вони тут є ці суми?
Це воно нам на почту скинули, я так поняла, да?
Не скинули. Ну, дивись, 26 рік я поставив
Бо тут немає.
Скинули, Іра буде скине.
54 тисячі, 27 рік 60 тисяч, 28 66, 29 72 тисячі і.
Їй буде матеріали скинули. По пошті чи На пошту, на електронку. На електронки.
Самі додатки до цього у нас на пошті, так?
Да, да. І 30 рік 79 тисяч. Ну, тут вони, одна асоціація міст України бере гривню з людини по жителю, да, а інша 20 тисяч в них стала сума, це Вінницька обласна асоціація, да.
Угу. Це колос?
Ні, це Асоціація міст України, це
Ага.
України.
Я думав, що з цих асоціацій, що спортивних, да.
членські, да, ні. Бо я до них дзвонив, бо ці, що Асоціація міст України збільшила суму. Я кажу, що ви збільшили, що у нас населення збільшилось. А вона, ну, мені так дали інформацію, що переселенці переїжджають, реєструються тут на місцях, і трошки зростає населення. От то таке. А я.
Вже цих асоціацій стільки, що.
Так.
Да.
Є питання більше?
Ні, немає.
На пленарне засідання. Хто за? Наступне питання. Одноголосно.
43 ваше теж.
43. Про затвердження програми висвітлення діяльності Шаргородської міської ради в засобах масової інформації.
Єдине, що тут я змінив, це тільки роки. Суми я не міняв, тому що там 99 тисяч я поставив на рік. На кожен рік нічого не міняв, бо якщо вже до сотні, то там вже треба буде тендер грати і хто знає.
На пленарне засідання.
От продовольство
Да.
Хто за?
тендерами.
Одноголосно.
44 теж ваше.
44. Про затвердження програми забезпечення виконання Шаргородською міською радою рішень суду на 26-30 роки.
Аналогічно поміняв лише роки, суми я не міняв, так як було у попередній програмі забито, там 22 тисячі в рік було забито. Я так і залишив, там вже, якщо будуть якісь судові рішення. Єдине, там в пункті третьому є технічна помилка в самій програмі, бо коректування я скидав і кинув не той файл, що треба.
Там в третьому пункті, да, там селищної ради залишили з міської ради.
Третій. А,
Ми скоригували, то там тільки словесно, бо я то повиправляв.
Ну, то вже
Да.
То не рахується навіть.
скажемо, да.
то не цифри.
То навіть не технічно, а
Ні,
То не цифри.
граматично більше.
ну да, то не цифри, там мається в виду, що
То граматично.
Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно. Так.
45 теж ваше.
45. Про затвердження програми розвитку архівної справи в Шаргородській міській територіальній громаді на 26-30 роки.
аналогічно, да.
Аналогічно.
Да, помінялися роки.
А все те саме, так?
Все те саме.
Да?
Да.
Виносимо на пленарне засідання.
Суми то я трохи позбільшив, ну, це по
Ну, це програма.
Да.
архіві, да, та, може зарплати будуть збільшуватися, ціни
Да, це ж не виділення коштів, це програма.
При потребі, да.
збільшувати, да.
Виносимо на пленарне засідання. Хто за? Одноголосно.
49 ваше наступне.
Йдемо до 49.
49.
Угу.
Так.
Боже, це ми, звісно, сесія буде.
Про визначення стану об'єктів нерухомості, законсервованих, аварійних та актів, це
А де ще тепло ще є. А, не на бюджетну?
Майданюк.
Ага. Поняв.
Це ті об'єкти, які обстежувалися
Добрий день.
Комісією
комісією, які вони
наданий проект рішення.
є акти обстеження, є комісія
Я їду.
Я думаю, ви на
розглядала.
Так, ще будуть може якісь
сесії фото так як робили, просто фото
Так.
питання, але
буде, щоб
Так, бо будуть
Да.
бачили.
казати, чого, а
якщо ви вже
Ні, ні, ні.
що, а як.
позицію.
Кожен об'єкт сфотографований, щоб не було потім нарікань, в якому стані, чи вони діючі, чи не діючі, ну, законсервовані. Виносимо на розгляд.
На розгляд. Хай дивляться фотографії, щоб не було запитань, що хтось щось знає, хтось не знає.
Да. І хто за? Одноголосно. Так, яке ще наше питання?
Чекай, чекай, ага, Вернюка питання 50 розглянули.
Да.
Да.
Да. Ну, залишається
50 бачу, чи що це?
Ні, це ще по
50 ми вже розглянули.
50 розглянули.
пожежній частині.
У мене вже голова не варить.
Вернюк вже пішов.
Він же пішов.
Так, тому, шановні члени комісії, якщо бажаєте інших доповідачів по земельних проблематику,
Тут далі земельні питання.
Ні, то земельні.
запросимо. Ні.
Ні,
Ні, земельні питання.
В них є своя комісія,
земельні, да, то вже.
Да.
є голова комісії, хай там вирішують по відмовах.
Да.
Наталія Іванівна є ще присутня.
Дома повивчимо, почитаємо.
Наталія Іванівна є ще присутня. Якщо ще якісь є питання, до
Ні, до неї нема
Ні.
неї немає питань.
питань взагалі.
Так.
Добре. На цьому засідання нашої комісії будемо рахувати закінченим.
Тоді так.
Завершеним, да.
Да, завершено.
То вже питання не.
Вам дякуємо і запрошуємо в понеділок на